Чи доводиться вам економити?
Зараз, да.
А на чому?
Та, в принципі, на всьому. Ну, по можливості, да.
Я економлю на своєму відпочинку. І це, мабуть, знаєте, я дуже заощаджую час, бо приходиться багато працювати, щоб мати можливість себе забезпечувати. І це різко впливає на можливість переключатися, можливість відпочивати, хоча хлопцям важче, чим нам тут. Тому на даний момент я думаю, що це абсолютно адекватна річ.
Та наче ні, так. Все влаштовує.
Мабуть, так.
На чому?
На воді.
Всегда надо экономить.
А на чому саме ви економите?
Та на всьому потихоньку.
На чому доводиться? Та на всьому, в принципі, в нашій житті сьогодні приходиться економити, на всьому.
Рідко.
А на чому?
Та в якихось побутових, може, речах іноді, дуже рідко.
Так, найбільше всього на електричних приладах, ну, на побутовій техніці, там, на всьому такому, що саме технічне питання.
Чи доводиться вам економити?
Взагалі так, на жаль, доводиться економити на розвагах, на харчуванні, в цілому, по житті доводиться з такими цінами <laughs> в Черкасах. <laughs> Так.